Головою ініціативної групи на зборах 8 числа, що відбулися на озері. І, в принципі, так, відкриваючи наше сьогодні зібрання, хочу сказати слідуюче. Питання Бережанського ставу
Слава Україні!
не від сьогодні. Воно виникло ще 2003 року, коли став був переданий обласним тернопільським комбінатом місту Бережан. І фактично тоді ж всі думали, бо боролися за той став, якщо пам'ятаєте, воювали з комбінатом довго. І нарешті сталося таке свято. Але радість була недовга, тому що рішеннями сесії міської ради спочатку, а потім рішенням Бережанської держадміністрації на той час став був переданий в оренду. І ця оренда триває вже з 2003 року, 5-го року. Ну, там 2005 року, але фактично офіційно. Неофіційно перед тим вона ще тривала десь 2 чи 3 роки, що там і документів не було, а користування було. Я знаю, тому що в 2005 році я був обраний головою тимчасової комісії в міській раді і розбирався з тим питанням. А в 2006 році були також громадські слухання, але крім того, що орендатор виготовив всі документи, які повинні були бути по закону, і, в принципі, ініціювати потім можна було тільки розрив договору через суд. Це вже справа була досить складна. І я особисто не знаю, з яких мотивів в даний час, але, на щастя, поступила заява від орендатора про те, що він хоче відмовляється від використання ставу номер 1, номер 2, тобто, вибачаюсь, номер 2. І виникає зараз питання, що далі? Що далі? Тому є, як на мій погляд, є декілька шляхів того рішення. Ну, таке, що перше, це передача в оренду ще комусь, другому.
Значить, слухайте далі. Це я просто кажу так для загального. Друге, це передача міській раді з відповідним рішенням, щоб став відповідно був для громадян міста, так як, я думаю, більшість із нас хоче того, з відповідним використанням. Тому що треба розглядати Бережанський став не тільки як місце для рибалки, це є місце відпочинку громадян. Там можна багато чого зробити. Можна зробити і відповідне місце для купання, для якесь місце водних видів спорту, атракціонів і так далі, і тому подібне. Можна залучати бізнес до того. І я думаю, що так як в Тернополі став є міський, опікується охороною, там, наскільки я знаю, УТМР, обласна організація, ми можемо зробити аналогічно. Фактично, ми вже бачимо, була зроблена дія, була дана озеро в оренду. Ми бачимо, як виглядала та оренда. Я думаю, з вас ніхто не задоволений тим, як було дотепер. Тому що, в принципі, нічого там, то, що обіцялося, не було зроблено. Я був депутатом, я знаю, як обіцяв орендатор зробити набережну, зробити пляжі, зробити там місце відпочинку, казав, що там будуть квіти всюди і так далі, і тому подібне. Насправді нічого це не робить. Там захаращені береги, повиростали трави вище голови. Крім того, що понаставляли шлагбаумів, що не пройти, не проїхати. Крім того, що орендатор самовільно, це як порушення договору, почав засипати, навозити сміття в став. Тобто добивати те, що було замулено внаслідок меліорації в свій час колись, то ще його треба було засипати сміттям.
Каналізацію
І тепер відносно, це вже буде питання про використання ставу, якщо він дістанеться місту. Ще питання, знак питання стоїть над тим. Я не хочу, щоб ви мали ілюзії, що ми сьогодні рішимо і ми сьогодні висловимося. От я хотів, щоб кожен висловився і сказав своє слово, яке він бачить, яке використання Бережанського ставу. Для того ми тут зібралися, а люди, від яких це залежить, щоб ми прийняли правильне рішення на сторону громади. Фактично, на сьогоднішній день, крім заяви, якої написано, юридично не розірваний договір оренди. Про то будуть говорити люди, які мають більшу компетенцію, юристи, я думаю, скажуть про юридичні аспекти тої проблеми.
Наше завдання одне, щоб ми сьогодні сказали твердо, став має бути для громади міста Бережани. Оце основне. А потім доступними способами добиватися проведення такого рішення в життя. Я думаю, що це цілком реально, що зараз є реальний шанс зробити таку дію. Виникає, звичайно, зараз я знаю, які будуть питання. А хто буде платити за це? Громада буде платити, місто буде платити, хто ж буде платити? А хто в Тернополі платить? Став ще більше за Бережанський, так? Зрештою, повірте, що якщо буде наша воля, воля громадян міста Бережан, то можна багато зробити. Я їжджу на рибалку в Конюхи, це дорога погана, знаєте, які там дорога. Там є ентузіасти, сільські хлопці. І ми здаємо кожен раз там то 50 гривень, то 100 гривень. За рік назбирується нормально. І вони зариблюють правдами, неправдами. І є там риба, і добре. Я думаю, в Бережанах цілком реально також такий шлях. Ну, це технічна сторона, як буде, чи це будуть абоненти річні, чи це будуть пожертви, чи це буде те. Я думаю, що має бути створене комунальне підприємство Бережанський став, або у нас є комунальне підприємство, можна дати йому просто на баланс те. Має бути там людина компетентна, яка розуміється в водному господарстві, має бути якийсь штат невеликий, а решта громади має допомагати. Кожен має болівати так, як за своє. Тобто, не так, що прийшов, порибачив, насвинячив і пішов. Ми маємо прибрати, ми маємо навчитися один другому казати, слухай, ти робиш не так. Треба зробити так, тому що ніхто за тобою не прибере. Мають бути обмеження. Є правила любительського лову, вони повинні дотримуватися всіма неухильно. Скажуть, браконьєри будуть. Повірте, громада також може легенько з тим боротися. Ми маємо приклад, перший став, що вже в користуванні УПМРу. Хлопці борються досить ефективно. І рибачити можна, і не треба не знати, які великі гроші платити за цю рибалку. Хоча безплатно нічого не буває. Я думаю, що якась плата за це. Той став не має спускатися, тому що напор, спуск води – це є завжди погано, це завжди є, росте рослинність буйна після того, йде замулення. Ну і, звичайно, для відновлення рибних ресурсів року мало. Я думаю, найменше 5 років став має не спускатися, потім може бути приспуск. Риба не має вмирати від старості, я думаю. Може місто реалізовувати ту рибу частково, але це має бути так, як колись за Польщі робили.
Волоками, а не тотальним спущенням і знищенням малька. Якщо пам'ятає хтось старших, як колись рибгосп виловлював, а мальок викидали в річку. А тепер навпаки, все, що з річки, встав і потім продавати мальок, розумієте, за копійки.
Став ніколи не спускав, тільки
Ну, став тільки приспускалося. Ми маємо це відновити, і це залежить від нас, громада міста Бережани. На тому я хочу закінчити виступ і хочу почути сьогодні всіх, кожного з вас, кожного думку. Можете висловити свою. Я сказав свою думку. Якщо ви її підтримуєте, я дуже тільки дякую. Дякую за увагу.